Сьогодні ми для вас приготуємо пиріжки із пісочного тіста. Рецепт зараз будемо показувати, як ми робимо, як випікаємо. Тільки не будемо показувати, як ми будемо ще їх їсти. Ну, в общем, приступаємо, будемо робити. Для початку вкидаємо розтоплений маргарин, туди додаємо борошно. Рецепт весь буде під відео. Так що борошно додали. І вимішуємо тоді до однорідного, наскільки можна. Коли це все вимісили, маргарин із борошном, додаємо туди одне яйце. І теж вимішуємо. Дівчатка, коли яйце перемішали, додаємо сметану, додаємо, щоб можна було вимісити. Так, отак от воно в нас вимісилося, таке еластичне. І ми відправляємо його в холодильник на тридцять хвилин. Для начинки в наші пиріжечки ми беремо цибулю, я її ріжу так дрібненько, і філе курочки. Потім беремо філе і теж ріжемо його на маленькі кусочечки квадратиком. Так от, щоб швидше приготувалося. Отак. Нарізаємо. Так, м'ясце дорізали ми. Сюди додаємо трішки перчику, солі. Так от. І перемішуємо. Дівчатка, можна додати ще якісь трави, там прованські чи італіянські. Я не буду додавати. Я тільки таке. Не переживайте, що у вас цибульки так от багатенько. Воно буде сочне, воно буде смачне. Ну, якщо ви там, ну, мало ли що, може ви не любите, ну я вам кажу, що це дійсно смачно буде. Можете кинути, як, е, ну, не так, як за моїм рецептом, а можете там трошки менше кинути, якщо вам не подобається. Так, хай стоїть. І зараз будемо робити вже наші пиріжечки. Витягли ми свій, свій, своє тісто для пиріжків уже із холодильника. Зараз будемо розділяти на частинки і покажемо, як ми будемо ліпити пиріжечки наші.
Так, дівчатка, беремо так тісто, бо ми ліпимо. Ну, я вам покажу, як ми ліпимо, а ви можете люби-, <laughs> робити, які ви там, ну, як, як ви робите зазвичай пиріжки. Отак от ми з одного боку закріпили, тоді сюди, тут з'єднали. І воно так виходить, як косинчиком таким. Ось таке воно в нас виходить. Десь більші, десь менші. Тоді так же само знову взяли, відрізали, розкатали. Так, начинку ложимо, потім беремо, з'єднуємо. Тут приєднали все. І тут наложуємо тако. З'єднали, і воно виходить таким. Отак от. І такий косинчик. Так, зробили. Тоді беремо яйцем і, як завжди, змащуємо наші пиріжечки. Змастили і віднесли в духовочку розігріту. Будемо випікати двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Ось такі вийшли в нас пиріжечки. Смачнющі, дівчатка, хлопчики пахнуть. Якщо сподобалися вам пиріжечки за нашим рецептом, приготуйте, напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Радо ділюся з вами рецептами, яка, по яким сама готую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.